Візантійську імперію історики називають «золотим містком» між стародавньою історією та новим часом. У темні століття раннього середньовіччя візантійці зберегли досягнення античної культури та, поєднавши їх з ідеалами християнства, передали сусіднім народам. На місці давньої грецької колонії Візантія римський імператор Константин Перший Великий у триста тридцятому році заснував нову столицю Римської імперії – місто Константинополь за назвою Візантія. Історики згодом і дали назву Східній Римській імперії. Проте самі візантійці називали себе ромеями, тобто римлянами, а свою державу – ромейською. Часом появи Східної Римської імперії або Візантії вважають триста дев'яносто п'ятий рік, коли імператор Феодосій Великий поділив імперію між своїми синами. Під час варварських завоювань хитрі константинопольські імператори змогли врятувати свої володіння і спрямувати варварів на землі Західної Римської імперії. У той час, коли Західна Європа лежала в руїнах, Візантійська імперія міцніла і розквітала. Населення Візантії складали греки, сирійці, євреї, єгиптяни, вірмени, грузини та інші народи. Найбільшими містами були Константинополь, Олександрія, Антіохія, де мешкало по різним оцінкам від двохсот до трьохсот тисяч жителів. Столиця імперії, Константинополь, була розташована на березі протоки Босфор, де перетиналися найважливіші торгівельні шляхи – морський шлях із Чорного моря до Середземного та суходільний із Європи до Азії. Візантія вела торгівлю з Китаєм, Іраном, Індією, країнами Західної та Східної Європи. За державним устроєм Візантія була монархією. Уся повнота влади належала Василевсу, це грецька назва імператора, який був нижче Бога і наступним після Бога. Християнська церква підтримувала владу імператора, вважала його захисником церкви і вимагала від підданих віддавати йому боговірну шану. Але важливою особливістю було те, що священною вважалася лише посада імператора, а не його особа. Імператор не успадковував трону, а обирався армією, синклітом, це грецька назва сенату, і народом. Водночас влада імператора була абсолютною та необмеженою. Він був понад законом, розпоряджався життям і майном своїх підданих. Імператор правив державою за допомогою великої кількості чиновників, а також синкліту, що був дорадчим органом при імператорі. Він був і главою держави, і вищим законодавцем, і керівником уряду, і вищим суддею, і головнокомандувачем армії.
За часів Юстиніана Першого Візантійська імперія досягла вершини своєї могутності. Юстиніан мав добру освіту, був працелюбним, рішучим, наполегливим і талановитим до керівництва. Але в ньому наче співіснували дві особистості. З одного боку, Юстиніан дозволяв будь-якій людині висловити власну думку і інколи не показував свого незадоволення зовні, але водночас він, за свідченням сучасників, був хитрим і підступним, уміло приховував свій гнів. За розумом і підступністю Юстиніану відповідала його дружина Феодора. Вона мала залізну волю і в разі скрути завжди підтримувала свого чоловіка. У п'ятсот двадцять сьомому році по смерті дядька Юстиніан і Феодора були проголошені імператором та імператрицею Візантійської імперії. За наказом імператора Юстиніана Першого з п'ятсот двадцять восьмого по п'ятсот тридцять четвертий роки було розроблено збірку законів «Звід громадського права», де поєдналися давні римські правові норми і духовні християнські принципи. Цей звід законів проголошував рівність усіх громадян перед законом. Хоча рабство не скасовувалося, але заборонялося вбивати рабів, і вони отримували змогу звільнитися. Закони Юстиніана зрівнювали в правах чоловіка та жінку, забороняли розлучення, яке було засуджене християнською церквою. У зводі законів проголошувалася ідея необмеженої та абсолютної влади імператора, тобто воля імператора – джерело законів. Було закріплено право недоторканості приватної власності. Цей звід законів став зразком для розробки законів більшості країн Західної Європи у дванадцятому та чотирнадцятому століттях. Бурхлива діяльність Юстиніана вимагала значних коштів. Зростання податків, зловживання й хабарництво імператорських чиновників у п'ятсот тридцять другому році викликали в Константинополі повстання, яке одержувало назву Ніка, через гасло повстанців Ніка, з грецької перемога. Вісім днів панували повстанці в місті, але імператор підкупив вождів повстання і за допомогою загонів варварів-найманців придушив повстання, убивши при цьому близько тридцяти п'яти тисяч мешканців Константинополя. Розправившись із повстанцями, Юстиніан узявся за здійснення головної мети свого життя – відновлення Римської імперії в її колишніх кордонах. У п'ятсот тридцять четвертому році візантійська армія на чолі з видатним полководцем Велизарієм розгромила вандалів і захопила Північну Африку.
Далі армія Велизарія, володівши островом Сицилія, вдерлася до Італії. Значну роль відіграла підтримка візантійців християнською церквою і населенням самої Італії. У п'ятсот тридцять шостому році армія Велизарія без бою вступила до Риму, а за три роки візантійці захопили столицю варварів – Равенну. Здавалося, що Юстиніан уже майже досяг заповітної мети. Але тут Візантія зазнала нападу з боку слов'ян і персів. Імператор відкликав Велизарія і послав його з армією на захист східних кордонів. Полководець упорався із цим завданням. До завоювання земель на заході Юстиніан повернувся лише у п'ятсот п'ятдесят другому році. І хоча не зміг відновити межі Римської імперії часів імператора Константина, проте збільшив територію своєї держави майже вдвічі. За часів правління імператора Юстиніана Першого Візантійська імперія перетворилася на центр християнської цивілізації серед варварського світу.